Soundtress! Дивіться, який комплект їде зараз до клієнта на фуру. На фуру реально дві камери будуть знаходитись безпосередньо в фурі, в вантажному відділенні, так, з одної і з другої сторони. І одна камера буде знаходитись як реєстратор. Він віддалено зможе реально дивитися, що знаходиться в фурі, і віддалено буде дивитися, куди їде водій, так, якийсь там умовно відеореєстратор буде. Для того ми використовуємо відеореєстратор, ес ес ді-шка, бо вона більш стресоустойчива. І хтось скаже, що говно кабеля, ну по факту говно кабеля, але для фури всі ми знаємо, що тут завжди є моменти, навіть при самих класних з'єднаннях тут є завжди будуть моменти. Тут, в принципі, заводом запаяно, китайська нитка всередині, але для фури, де вона буде там завжди рухатись, завжди буде вібрація, буде в сам раз. Тепер дивіться, як це все буде змонтовуватись. Наприклад, от ми беремо одну з камер, буде стояти там коробочка, звісно, камера на коробці, з'єднання буде знаходитись безпосередньо в середині. Е, от ми беремо отакий готовий кабельок, запихаємо біля камери сюди і також сюди. Тобто у нас вже одна сторона з'єднана, друга сторона ми запихаємо, звісно, що в реєстратор. От у нас є і отакий вихід. І оце, ну, сам клієнт сказав, що це буде підключати до акумулятора. Також він може подовжити собі кабелем, таким, наприклад, так, і оце все притягнути до, до самого реєстратора. Також це можна використати ще одну штуку. Можна отакий розгалужувач. На всі три камери воно прийде отак, потім прийде сюди і пішло до реєстратора. Також ще одну, щоб не різати основний блок живлення до реєстратора, ми можемо дати сюди, і також оця історія буде до акумулятора. От і все. Кому треба слідкувати за водієм, звісно, замовляйте, ми вам це, це все налаштуємо повністю безкоштовно.